В сучасній історії людства війни та конфлікти часто змушують людей кидати свої домівки та шукати притулок в інших країнах, на інших територіях. Вимушені переселенці – це люди, яким доводиться залишати своє нажите майно і тікати від насильства та небезпеки. Це сувора реальність, з якою вже більше року стикаються мільйони українських громадян. Країни Європи, Північної Америки та й деякі інші країни світу з любов'ю простягли свою руку допомоги українським біженцям. Це той братерський жест, за який нам, українцям, слід чемно дякувати. Однак це явище вимушеного переселення людей не нове для людства. Практично в усі часи історії існування Землі були люди, навіть багато людей, які шукали притулку в невідомих їм землях. Одні тікали від війни, інші шукали кращого життя, а дехто просто виконував свою нелегку місію. Пам'ятаєте слова Ісуса? Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити. Христос міг би вважатися одним із таких приходьків, котрий знав, що таке голод, що таке втома, відсутність хоча б мінімального комфорту і нерозуміння людьми його місії. Звичайно, він не був біженцем від війни, але переносив усі негаразди, можливо, тому, що він був у самому епіцентрі іншої, духовної війни і протистояв одному із самих підступних ворогів, аби уберегти нашу безпеку. Таким переселенцем-приходьком був Авраам, якого Біблія називає батьком усіх віруючих. Він був мандрівником на землі і, як говорить нам Біблія, мріяв про вічне місто, творцем і будівничим якого є Бог. Бути тимчасово переміщеною особою, бути вимушеним переселенцем нелегко. Тим не менше, хочу поділитись деякими ідеями, котрі допоможуть кожній людині в такому стані, як мінімум, зберегти і не втратити своїх духовно-емоційних сил, а по максимуму примножити їх, набувши хоч і складного, але корисного досвіду. Перше. Спробуйте знайти час для саморозвитку. Ваше переживання наслідків воєнних дій може досить серйозно вплинути на вашу самооцінку. Коли ви один чи одна в іншій країні, без звичних умов для життя, для роботи, для навчання і соціального побуту, все це може обома руками штовхати в депресію. Спробуйте знайти час для саморозвитку і навчання.
Вивчайте мову тієї країни, куди вам довелося приїхати. Читайте книги, від яких отримуєте задоволення. Почніть займатися нескладним хобі або якимось рукоділлям. Врешті-решт, зв'яжіть собі панчохи. Це допоможе зберегти здоровий глузд, почуття власної гідності і сенс життя, а також отримати задоволення від маленьких поетапних перемог в життєвих буднях. Друге. Знайдіть комфортний для вас спосіб релаксації, відпочинку. Це дуже важливо, тому що він допоможе вам справлятися з тривогою і стресом. Це можуть бути роздуми над духовними речами, прогулянки на свіжому повітрі, це може бути музика або поезія, це можуть бути гарні повчальні фільми або навіть нестрашні дитячі мультики. Але спробуйте відшукати саме ваш спосіб релаксації. Уникайте, звичайно, такого поширеного способу боротьби зі стресом, як заїсти горе і запити усі печалі. Третє. Підтримуйте зв'язок з рідними і близькими вам людьми. Спілкування з друзями і родиною може бути найважливішим чинником для збереження внутрішнього миру. Багато дружин і дітей сьогодні, на жаль, обділені увагою їхнього батька і чоловіка, котрий залишився в Україні. Тому обов'язково візьміть собі за правило протягом дня проявити один до одного якийсь електронний знак уваги. Відправляйте один одному веселих смайликів, спробуйте писати нескладні віршики, малюйте на екранах поцілунки. Коротше кажучи, робіть все, що прийде вам у голову, аби підтримувати такий необхідний емоційний зв'язок. Четверте. Створіть собі певні ритуали. Коли ви були вдома, ваше життя було більш-менш упорядкованим. У вас були свої шафи, в яких лежали ваші речі. У вас були гаражі і сараї, де ви могли почувати себе королем або царицею посеред різноманітного хламу. Ви знали розклад маршруток і рейсових автобусів. На новому місці у вас всього цього, як правило, немає. І ви реагуєте на всі ці обставини як відкритий зубний нерв на холодне повітря. Тож створіть собі певні ритуали, які можливі у ваших умовах. Це може бути обов'язковий вечірній обхід території, де ви проживаєте. Позаглядайте до людей у двори і вікна, подивіться на їхній побут, можливо, з кимось почнете вітатися прямо через вікно. Візьміть собі за правило милуватись природою. Дома у вас часу для цього могло й не бути. Знайдіть його там, де ви є зараз.
П'яте. Намагайтесь вести здоровий спосіб життя. Займайтеся спортом для задоволення і помірного фізичного навантаження. Спробуйте вчасно лягати спати і не присвячуйте нічний час спілкуванню з Гуглом, Ютубом, Інстаграмом чи Фейсбуком. Ви не завжди зможете отримати консультацію лікаря або якусь медичну допомогу в тому режимі і форматі, до якого ви звикли вдома. Тому бережіть своє здоров'я, навіть якщо ви застраховані. Шосте. Приймайте участь у соціальних заходах. Для віруючої людини місцем постійного спілкування є відвідини церкви. З давніх давен послідовники Христа підтримували один одного молитвами, співами, роздумами про важливі для всіх питання спільної віри. Надихали один одного досвідами з Богом і звершували заступницькі молитви. З тих пір фактично нічого не змінилось. Серце людини залишилось такими ж самими духовними потребами. Тому не втрачайте можливості побути разом з вашими братами і сестрами на богослужінні. Це відновить ваші духовні сили, поверне позитивний настрій, допоможе відчути себе членом великої Божої сім'ї. Ну і наостанок розкажу вам життєву історію. Одного разу, це ще було навіть до ковідної пандемії, про яку зараз вже ніхто й не згадує, я повертався потягом додому. Разом зі мною в одному купе їхав чоловік уже досить похилого віку. Я одразу відчув, щойно ввійшов, що в купе висить якесь відчуття сильного горя. Так воно й було. Ми розговорились. Я запитав, що сталося в його житті, чому він такий засмучений. Він розказав мені, що повертається додому. Декілька тижнів вже як померла його дружина. Вони з сином довго розмірковували, де її ховати. Син жив в іншій країні. Вирішили, що її кремують в крематорії, а то мало відбутися в Одесі, а вже потім він відвезе її порох до сина. І ось, коли все скінчилось, він засмучений повертався додому. Розказав мені, що зовсім не розуміє, як жити далі. З дружиною прожив 50 років, остався зовсім один, до сина їхати не може і не дуже хоче. Декількома місяцями раніше в мене померла мама. Я йому кажу, що мій батько також залишився один. І говорю йому, що можу йому порадити, чим займатися, що допомагає моєму батькові справлятися з самотою. Ви би бачили, яким вогнем загорілись його очі. Як він зацікавився тим, що може почути чиїсь досвіди, яких дуже потребує.
Я йому розказав трохи з побуту, чим займався мій батько, але головне, кажу, він знаходить для себе велику підтримку, коли приходить до церкви. Там його знайомі, там його одновірці, там його друзі, там проходить така необхідна для нього соціалізація. Коли він почув про церкву, я побачив, як згас вогонь у його очах. Він каже: так ходив я до церкви, поставив свічку, постояв та й побрів додому. Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ми інколи навіть не можемо оцінити, яким величезним благословенням для нас є можливість відвідувати церкву і спілкуватися з Божим народом. Для вимушених переселенців, для тимчасово переміщених осіб церковне життя громади є абсолютною необхідністю. Тому не залишайте ваших богослужінь. Там ви знайдете необхідну підтримку, щоб пережити ці лихі часи війни. Нехай боронить вас Господь, охороняє ваші сім'ї і близьких вам людей. Хай благословить усіх нас миром і своєю благодаттю. Гарного вам дня!